Вітаю на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Сигарети можуть подорожчати в Україні. Верховна Рада ухвалила вчора у цілому законопроект про підвищення акцизу на тютюнові вироби. Торкнеться це не тільки класичних цигарок. Тож наскільки станеться подорожчання, чи стане менше курців і чи стосується це, направду, не класичних методів паління? Говоримо з таким експертом. Він вже до нас долучився, Павло Педіна, економіст. Вітаю вас, пане Павло, дякую, що долучилися.
Добрий день.
Пане Павло, ну на початку найголовніше, був прогноз вчора від нардепа Железняка, який найперший повідомив про цей закон, ухвалений вже у цілому, що плюс 40 гривень буде на пачці, ну це у середньому з наступного року. Ви можете підтвердити такий прогноз?
Так, в принципі, основне питання полягає в тому, щоб вирівняти акцизи на тютюн з країнами Євросоюзу. Відповідно, закладений режим, як буде підніматися акцизи по рокам, і з 1 січня ціни піднімуться на 40 гривень. Друге питання, чи будуть люди менше курити? Чогось мені згадується той анекдот, коли кажуть, <laughs> дитина каже, що тепер батько буде менше курити і менше пити. Ні, <laughs> тепер дитина буде менше їсти. На превеликий жаль, збільшення акцизу, ті, хто палять, вони невелика, дуже невелика частина відмовиться від цієї звички.
Угу.
Тому це збільшить такі податки, швидше за все збільшують бюджетну частину країни і досить часто використовувалися, особливо в військові часи, це підвищення податків на алкоголь і тютюн. Тому менше людей палити не будуть.
Угу. На жаль, так скажімо, і такий досвід, я так розумію, європейських держав в країнах ЄС цигарки дорогі, ну направду, ну проти українських принаймні цін. Але, от, наприклад, в Румунії палять, мені здається, майже всі громадяни від підлітків до літніх людей, і це не впливає на те, що зменшується кількість курців. Пане Павло, якщо говорити про наповнення бюджету, ну, от наскільки взагалі бюджет виграє від цього, від того підвищення?
Ну, це дасть десятки мільярдів гривень надходження. Єдина проблема, яка полягає є в нашій країні, це те, що чим більше стає акциз, тим більше ми повинні працювати з тіньовим ринком. У нас збільшиться випуск як деякі кажуть, там чорного тютюну, контрабанди. І якщо подивитися там на заяви безпосередніх виробників, хто займається цим в Україні, ринок і вже почав збільшуватися тіньового тютюну, то при такій вартості це стає ще більше штовхає тіньовиків продовжувати цю справу.
Так, на жаль, знову ж таки. Пане Павле, закон стосується не тільки класичних цигарок, а і систем електронного паління. Яке збільшення там буде?
Скажу так, не відслідковував по електронним цигаркам, я не відслідковував. Єдине, що чому я зайнятий, <laughs> це питання і мене стосується. На превеликий жаль, я також палю. І якщо раніше я там ще собі купував електронні цигарки, коли їду в машині, щоб не втрачати час, палив, то досить зараз його не існує. Ось це мені офіційного продажу електронних цигарок, але на тіньовому ринку через сайти все це можливо купити досить. Єдине, я завжди раніше тільки купував на заправочних станціях, тому на зараз я якраз від цієї хоча б звички відмовився. Тому так, цей аспект не затрагував, тому що я відійшов від електронних цигарок.
Пане Павло, ну тоді, якщо ви навели власний приклад, а вас змусить, ну, принаймні задуматися про те, щоб кинути палити оце підвищення?
Якраз безпосередньо так виявилося, вчора дискутували в сім'ї на рахунок цього питання. Ну і сам собі його задавав. Напевно, кількість цигарок прийдеться спробувати зменшити. Як це вийде, це досить важко сказати, тому що, ну, я скажу так, це досить виходить суттєва стаття бюджету моєї сім'ї. А якщо розібратися, я маю достатньо несередній дохід по Україні, то для тих людей, які мають ще менше, вони будуть шукати все, що можна курити, їх не буде цікавити контрабанда, і для них це дуже вдарить. Ну і друге, хто курив досить довго, той знає, що не так уж легко позбутися такої поганої звички.
Так, теж розумію, бо я з вами, <laughs> на жаль.
<laughs>
І вже досить серйозно задумуюся про те, щоб кинути, бо мала вже такий досвід, треба було віддавати борг, і це було причиною, чому я покинула курити на 3 роки. І оці заощаджені кошти саме і віддавалися в якості кредиту. Це працює, направду, але певний час. Тому треба працювати, напевно, з власною психологією. Пане Павле, і от ще один такий момент з алкоголем. Ви сказали, що під час війни це нормальний досвід, коли підвищуються акцизи саме на тютюн і на оковиту. Чи нам очікувати підвищення акцизу ще й на алкоголь наступного року?
Я думаю, що так очікувати, тому що в країні зараз ситуація, що у нас нема впевненості, як нас будуть фінансувати. Тобто ми за минулі роки отримували гранти в розмірі, що подвоювали нас бюджет вдвічі. Так, ми маємо якісь перехідні положення, які ми отримуємо виплати. Ми всі знаємо, що в Америці пройшли вибори, і в 20 січня 2025 року буде офіційно призначений новий президент країни, який не дуже любить надавати просто так фінансову допомогу. А це означає, а на зараз, наприклад, там медична сфера, викладачі, вони навіть напряму фінансувалися з американського бюджету в бюджет нашої країни. Тому на зараз знаходяться всі можливі шляхи, як отримати і збільшити бюджет України. Тому найперші шляхи, і це якраз і є ось ця психологічна причина, що якщо ти піднімеш ставку, то акцизи і податки на ці дві речі люди не відмовляться в тій пропорції. Тобто ти зразу можеш вирахувати, які ти надходження отримаєш, і це досить великі суттєві суми. Тобто це може в певній мірі наближатись навіть, наприклад, до 100 мільярдів гривень на рік.
Ну, якщо скласти і цигарки, і алкоголь, правильно?
І алкоголь. Так.
Але тут ще один момент, знову ж таки, ви вже зауважили, але я проакцентую, чорний ринок алкогольної продукції, він більш небезпечний для українців. З цигарками, ну, можливо, немає там фатальних випадків. З горілкою знаємо, що помирають люди від фальсифікату, і були такі випадки кілька років тому в Україні, в кількох областях. Ну, сподіваюся, що держава візьме на контроль момент фальсифікату і ну, українці будуть все ж таки менше споживати таких продуктів, але якісні хоча б.
Ну, я скажу так, є такі випадки, люди помирають від фальсифікату спирту, але найбільша фальсифікація відбувається на тих заводах, які всім держава, економісти або хто читає всі ці параметри, вони знають, є таке поняття там третя зміна, вибудовуються певні домовленості, то обладнання забирається, то повертається, тому неможливо сказати, що про це не знають, але це завжди формує для державного апарату певний тіньовий кеш для фінансування різних потреб, тому якби <laughs> більшість спирту він просто не сплачує податку, це більшість він вироблений вже на тих же заводах. Але є і
Ну, але якісний, принаймні, хоч один плюс у цьому є. Пане Павле, дякую вам за аналітику. Просуваємося у бік Євросоюзу і заразом, можливо, у бік правильного способу життя. Дякую вам, Павло Педіна, економіст, був сьогодні спікером на УСІ.